Radio U A Chicago.
Сьогодні до нашої студії завітав Сергій Гузенко, президент та засновник компанії WEZOM. І сьогодні ми обрали таку тему під назвою «Розгадуючи потреби вглиб ай ті-консалтинг». Сергію, вітаю.
Так, доброго дня.
Ну що ж, почнемо. І перше питання: що таке ай ті-консалтинг і як це правильно, і як це працює в WEZOM?
А, як я вже і казав, це м, кожен підприємець та, мабуть, кожне підприємство має багато чого, що потрібно оптимізувати, діджиталізувати, адаптувати під нинішню реалію. І е, саме цей процес і е, є якоюсь частиною ай ті-консалтингу. Тобто підприємець, наприклад, замислюється думкою, а існує чи в нього якісь процеси, які можливо якось а, діджиталізувати, чи вже є щось, і він а, замислюється над тим, чи можна це зробити краще, дешевше і щось таке. А, таким чином, а, коли ці думки в, у підприємця з'явилися, то а, ми починаємо комунікацію. А наша команда, яка там а, може бути і продакт-менеджер, і проджект-менеджер, і багато спеціалістів, вона починає працювати з підприємцем та його командою для того, щоб зрозуміти, що в них існує, що саме як працює, і прийти до того, щоб пропонувати рішення, які йому допоможуть реалізувати, ну, його цілі, для того, щоб це зробити швидше і дешевше.
Як саме компанія WEZOM підходить до ай ті-консалтинг при роботі з новими клієнтами? Чи б могли поділитися з цим і розповісти про це?
Так, а вже ж. Ну, насамперед ми е, повинні розуміти, що є багато м, е, типів підприємств, яких ніж, в яких ми вже маємо багатий досвід, а дуже багато чого робили, є напрацювання, є е, цей самий е, е, хист, щоб зробити це краще. А якщо трапляється е, так, що щось для нас нове, це не є проблемою. Ми навіть були багато рішень, коли там, наприклад, з'явився клієнт і е, повинен зробити якусь е, ай пі-телефонію, і ми там, у нас все гаразд, але не, не вистачає якихось там спектра спеціалістів. Ми ходимо на ринок, у нас є департамент ейч ар, рекрутерів, вони знаходять цих спеціалістів, наймають, і ми їх застосовуємо в процес розробки і готуємо, виконуємо рішення для клієнтів. А, тобто, навіть якщо, можливо, експертиза недостатня, ми взагалі завжди знайдемо рішення. Як це працює? Ну, чому я говорю про хист наш, про те, що ми вже робили для інших? Це, а вже ж, підприємець розуміє, що ми це вже робили, ми вже багато зробили помилків і багато напрацювань, і при цьому ми виконаємо для нього цю задачу, це рішення, зробимо це рішення як можна можливо, як можна швидше і як можна дешевше. А це, це підприємець і цінує. У цьому випадку він і вибирає якогось ай ті-партнера для того, щоб працював тут і далі.
Угу. А чи б могли б ви все-таки ж пояснити, розказати, що таке I T Consulting і чому це дуже важливий етап у розробці технологічних рішень?
А, м- інколи а, межа ай ті-консалтингу, вона може порівнюватися з так, Discovery, так називається Discovery, Discovery Stage, це коли а, взагалі а, багато, багато назв цього етапу, але а, суть його в тому, щоб почати аналізувати бізнес підприємця, підприємство, існуюче чи взагалі його метою, зрозуміти, чи існують якісь рішення готові, чи потрібно розробляти якусь кастомну розробку, саме чим займається WEZOM, да, взагалі, для того, щоб а, він ефективніше заробляв свої гроші. Ну, тобто це саме це і а, ми почали називати ай ті-консалтингом, це роблять там взагалі багато там ай ті-компаній світу, і саме це ми намагаємося донести зараз підприємцю, що м- навіть якщо ти не замислювався, то, можливо, вже прийшов час, щоб подумати, сісти і зрозуміти, чи потрібно, чи ні. Тому що саме питання робити чи, чи не робити, воно не стоїть грошей. Це взагалі трошки часу і якісь комунікації.
Угу.
І після перших комунікацій ти вже зрозумієш, тебе, тобі потрібно чи ні. Ну і взагалі мечиться ли а, команда, наприклад, наша з підприємцем, тому що трапляються, так, але трапляються таким чином клієнти, які, ну, ну, щось не заходить, розумієте? Таким чином, так, а вже можливо знайти другого подрядника, а, але взагалі можна змінити команду, часть команди, частину команди, яка працює насамперед з підприємцем.
Це зрозуміло. А чи б могли ви навести так само приклад успішного проєкту, і який саме розпочався з Discovery Press?
Discovery Stage, да? Окей.
Discovery Stage, так.
А, а, ну, я вважаю, що багато, багато проєктів взагалі айтішних, вони ніяк не можуть початися без цього ай ті-консалтингу, без цього Discovery Stage, тому що а, як чином клі-, взагалі клієнт, підприємець приходить або з думкою, або з метою, або з якимось вже технічним завданням, або рішенням. І все це потрібно аналізувати. І взагалі ай ті-ринок, ай ті-ринок, він дуже рідко робить якийсь аналіз, якийсь вовлікає команду у цей процес, взагалі дуже рідко, ну, без цього етапу і аналізування. Тобто це Перша така basement якась рівень, без якого, без якого не, неможливо там створювати якісь ай ті-рішення, особливо кастомно. Так, можливо імплементувати якесь готове рішення, але саме кастомну розробку, тобто індивідуальне рішення для клієнта, ну, без цього, без цього стейджа зробити навіть взагалі неможливо. А, не знаю, відповів на питання чи ні, але намагався.
Угу. Дякую. А ще хотілося б запитати, як ви, так само продовжуючи тему клієнтів, як ви адаптовуєте свої рішення до специфічних потреб клієнтів?
А, розумієте, сама назва кастомна, вона вже, вже і є специфічна, тому що, ну, коли багато клієнтів неможливо, ну, різного рівня, вони можуть навіть не застосовувати якісь ай ті рішення взагалі.
Угу.
Потім е, хтось приходить до того, що щось потрібно інтегрувати. А потім е, підприємець розуміє, що те, що він використовує, воно взагалі, ну, ну, не, не, навіть не те, що він мріяв. Він хоче щось зробити для себе. Ну, як будівництво якогось дому, наприклад. Будинку, да? Будинку, побудувати будинок. Тобто е, у цьому випадку вже і з'являється кастомна, і це вже є чисто індивідуальна якась реалізація поставленої мети. І в цьому випадку все специфічно, все а, взагалі у цьому, у цій будівлі ми все, ми, ми часто порівнюємо ай ті-розробку з будівлею, тому що там взагалі якісь з нашої мети, з нашої точки зору, вони такі рідні етапи і процеси. Тобто так, і все взагалі там проект создається, наприклад, там, представимо, що там будь-який будинок, ти там де, що, як, як виглядає, які кімнати, які поверхи, що, де, де знаходиться, і потім доходить до етапу повного проектування, навіть якийсь три де можна візуалізувати і на дев'яносто дев'ять відсотків зрозуміти, як це буде, а потім вже почати будувати. І хто починав будівництво, завжди розуміє, що от там все багато, багато ризиків, багато, багато етапів і багато приколів. Так і в ай ті-розробці це те ж саме. І все взагалі залежить від того, хтось зробив проект, віддав, потім повернувся і вже розрізав якусь лінточку, ну, якусь, відкрив парасольку і зайшов в будинок, а хтось намагається приїжджати кожного дня, кожної неділі, контролювати.
Угу.
В цьому випадку він починає змінювати свіжий а, якийсь макет, процес, план, тому що він розуміє, що о, я десь тут побачив, тут зробити так, а тут я отут хочу, а тут так. І все, і ми нама-, і вже починається якась перебудовля. Так і саме в ай ті-розробці. Тобто, тобто все собою індивідуально, і так, кожен клієнт це, це індивідуальність.
Угу. А які він а, довгострокові переваги отримує клієнт, і які починають свій проект з ай ті Consulting?
А, ну, розумієте, якщо ай ті-партнер клієнту, там, підприємцю зайшов, то вони взагалі працюють з ним, можуть, роками, десятиліттями. Наприклад, у нас є клієнти, які два, три, п'ять років працюють, да, той же самий John Deere, який ми будували проєкт в Україні, ми вже п'ять, шість, сім років працюємо, і це взагалі від а, показник для компанії, для нас, для ай ті-компанії, що ми можемо працювати з, з великими брендами достатньо довго. Але буває, що к нам приходить якийсь підприємець з якимсь рішенням е, і змінює команду. Ну, чого змінює? Ну, е, причини всі ті, всі такі ж, це там е, термін, це як роблять, як швидко роблять, як команда реагує. І, ну, взагалі, то, що потребує підприємець чи клієнт, воно не змінюється десятиліттями. Ну, як я кажу, що повинно якось на максимум викладуватися, робити для себе, і тоді клієнти всі твої.
Дякую, дякую за відповідь. І останнє наступне запитання. Які наступні кроки для аудиторії, зацікавленої у використанні Discover P H S у WEZOM?
А, гарне питання. А, ну, я рекомендую перший етап трішки замислитися, що існує, чи існує взагалі, чи влаштовує, чи ні. А, і якщо є а, якесь, якась думка про те, що щось можливо, можливо запитати, а чи краще, чи працює, так, взагалі там сконтактувати там з нами, з любою, навіть ай ті-компанією, і зрозуміти, там, клієнт буває, там, потребує комунікації з декількома компаніями, з декількома підрядниками, і зрозуміти, там, це як, як до, до лікаря ти прийшов, там, ти розумієш, да, там є питання, ти там один, два, три обійшов і зрозумів, який тобі більше совпадає, ну, там, співпадає, і все, і ти там розумієш, що це воно.
Угу.
Тобто знайти свого там підрядника, як це воно, і вже почати з ним якісь комунікації. А, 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 нагадую, що саме первинна комунікація, вона, ну, навіть не стоїть грошей, а тільки часу. Тому якщо ви порівнюєте свій час, там, можливо, часткову частину своєї команди, щоб зрозуміти, чи все окей, чи ні, чи потрібно якось це оптимізувати, то зробіть це.
Розкажіть ще про плани на наступні п'ять років. Що ви очікуєте від компанії WEZOM і від клієнтів, які приєднаються до вас у Сполучених Штатах?
А, багато вивчаємо ем, досвід ай ті-компаній великих, багато існує відеозаписів, і взагалі питання е, якогось таких планів у далечі, таку п'ять років, воно взагалі дуже, дуже якесь таке потужне, туманне, і, і тому ми навіть зараз всі ці стратсесії перевели у якісь плани на на три місяці.
Мгм.
Так, чотири рази на рік збираємося і розуміємо, куди і як ми рухаємося. Тобто я навіть, думаючи про, замислюючись над тим, що компанія WEZOM та я мріємо досягти через п'ять років, я навіть не знаю, тому що якщо я там, я вважаю, така думка є, якщо я скажу, що хочу цього, то, можливо, я сам собі якось е, лімітую мету, до якої можна добратися до, за п'ять років. Тому е, ми розуміємо, що ми плануємо в цьому році зробити, а це, а вже ж там, у нас достатньо потужна компанія на маркеті України, а вже ж, тому що ми там двадцять п'ять років, да, існуємо. І тому, перш за все, нам потрібно там популяризувати компанію і там з'явитися на цьому ринку саме Америки, щоб показати, доказати своїм клієнтам, що ми можемо зробити все, що ми потужні, що ми робимо гарно, робимо для себе і зайняти цю позицію тут. А вже далі будемо масштабуватися.
Дякуємо, дякуємо, Сергій, що завітали до нас до студії, розповіли цікаві факти і цікаву інформацію про I T Consulting. І сьогодні в нашій студії був Сергій Гузенко, президент та засновник компанії WEZOM.
Дякую, до побачення.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.